Дякую дуже, дякую пані Тетяно, дякую Софійському братству, що запросили. Сподіваюся, у вас видно презентацію на повноекранний режим. Буду трошечки додавати конфліктологічний вимір до того, що сказав пан Геннадій, і практичний разом з тим. Тому одразу скажу, що буду розглядати з точки зору конфліктології і додам трошечки теорії і практики, як можна використовувати, як ми це використовуємо. І для початку хочу почати з цитати соціолога Кліфорда Гірца, який розказує і нагадує нам, що релігія нам цікава не тільки тому, що ми думаємо, як це було раніше, що релігія визначала соціальний порядок, а тому, що на релігію впливає навколишнє середовище, і через зміни релігійного середовища ми можемо побачити, як віддзеркалюються суспільні зміни. Для нас це дуже важливо з точки зору і міжюрисдикційного конфлікту, і в плані змін в нашому суспільстві в кризових умовах. І ми будемо зараз концентруватись і на особистому рівні, і на релігії як культурній системі, а релігійних діячах і вірянах як соціальних акторах. Тому дозволю собі суто соціологічно-конфліктологічний вимір. Отже, по-перше, давайте розберемось з поняттям, бо про конфлікт ми говоримо дуже багато, але конфлікт, якщо взяти до уваги ще навіть визначення в китайському ієрогліфі, він позначається як двозначний – загроза або можливість. Чим нам загрожує конфлікт? По-перше, ми можемо зруйнувати всі стосунки, які були до того, і не тільки безпосередньо з ким ми в конфлікті, а й дотичних кіл, людей, організацій, спільнот, кого завгодно. Друге, ми безпосередньо можемо втратити майно, власність майна чи частково його. Ми можемо втратити власну суб'єктність як людини, організації, інституції, яка бере участь в конфліктній ситуації. Ми можемо втратити можливості до змін, що є дуже важливим, тому що іноді без конфлікту зміни неможливі. І ми можемо втратити, звичайно, власний статус, репутацію, авторитет, тобто такий соціальний образ. Як конфлікт може виступати як можливість? По-перше, найголовніше, завдяки конфлікту, якщо ми в нього зайдемо усвідомлено або спробуємо розібрати, що відбувається, і зможемо назвати проблему, ми зрозуміємо, в чому вся причина ситуації. Це, на жаль, стається не часто, якщо бути реалістами, але можливість така завжди існує. А це може бути прихована проблема, неявна проблема, або ми нарешті можемо через відкриту сварку, конфлікт, розбірки, називайте як завгодно, дійти до того, що ж насправді нам заважає. І часто в релігійних, нібито чистих конфліктах причиною конфлікту є не релігія сама по собі, а різні соціальні ресурсні аспекти. Ми можемо шукати нові спільні шляхи рішень, можуть бути спільні, можуть бути індивідуальні, вони різні.
А потім ми можемо знайти нову підтримку з інших кіл, з тих, хто нас не знав, або з тих, хто нас знав, або з власних прибічників, членів спільноти. Ми можемо відновити, як це не дивно, через конфлікт, чи трансформувати стосунки і подолати проблему спільно. Я дуже люблю аналогію медіації, коли замість того, щоб одна сторона сиділа напроти іншої, сварилася одна з одним, сторони мають сісти з одного боку столу супроти проблеми і разом діяти щодо спільного ворога, проблеми, яка виникає. Ми зараз не беремо з вами вимір війни, міжнародних конфліктів, ми беремо суто таке класичне визначення конфлікту і його розуміння, тому що це теж можливість. І в будь-якому випадку, якщо ми з кимось індивідуально, чи на рівні групи, чи на рівні спільноти заходимо в конфлікт, разом з тим в ньому завжди є можливість отримати кращі стосунки на виході, ніж вони були до того. Це не завжди стається, звичайно, але така можливість є. І що дуже важливо, що в принципі будь-яка криза і конфлікт – це можливість до змін. Іноді деякі зміни, от як, наприклад, в церковному середовищі, які могли раніше займати століття в часі, можуть статись набагато швидше, якщо вони перебувають в глибокій кризі. Це, напевно, таке єдине позитивне заохочення, яке можна шукати в кризовій церковній ситуації. А, перепрошую одразу за англійську картинку, на жаль, не знайшла українську, але трошечки розшифрую. А, трошки а, про теорію і про конфлікт. Не треба забувати, що, як казав пан Геннадій, у нас є метарівень, тут він у нас під водою і в низовині айсбергів. Це той рівень, який ми найчастіше не усвідомлюємо, не розуміємо, цим займаються а, виключно експерти або люди, які занурюються глибоко в проблематику. І на звичайному життєвому рівні ми про це не говоримо. Це про наші цінності, про наші справжні потреби і про можливі стратегії рішень ситуації, виходячи зі спільних потреб. З цим є величезна проблема, тому що всі конфлікти вирішуються як мінімум з рівня інтересів, а найкраще вони вирішуються на рівні потреб. Потреби всіх людей, інституцій, організацій, громад однакові, шляхи їхнього рішення абсолютно різні. Якщо ми не усвідомлюємо свої потреби і не усвідомлюємо тим паче потреби іншої сторони, не готові про них говорити і шукати спільних рішень, тоді у нас зовсім інше вирішення ситуації. Найчастіше люди знаходяться на рівні двох позицій. Це та малесенька частина айсберга, яку ми бачимо. Це те, що звучить як ми щось робимо або ми щось не робимо, або робимо, але до кінця насправді це не відбувається. І на рівні позицій ніякої трансформації, зміни і вирішення ситуації бути не може, крім того, що люди розійдуться або організації.
На рівні інтересів з'являється маленька зона можливих домовленостей, тобто це коли ми говоримо про те, чому ми насправді зайняли таку позицію і що нам треба, ми можемо говорити не про все, але принаймні ми можемо обговорити, як би нам так жити разом, щоб один одного не повбивати, але принаймні домовитися, що ми живемо на певній території миру. Але, безперечно, якщо б ми доходили на рівень потреб, як казав пан Геннадій в тому числі, якби люди, в тому числі церковні лідери, віряни, миряни, усвідомлювали, про що насправді йдеться, яку потребу а, зараз бачить місія церкви, як мають діяти церковні громади з точки зору вчення, і що насправді важливо, і до цього були б здатні не одна сторона, а декілька, ми б жили в ідеальному світі, де а, стратегії вирішення конфліктів були зовсім би іншими. Але а, що ще нам важливо перед тим, як перейдемо до практичної складової, це розуміти мозаїку власної ідентичності. Але нагадаю, що ідентичність – це не просто як ми себе визначаємо, а в неї є кілька складових. Наші переконання, принципи – це зрозуміло, і це те, що безпосередньо впливає на наші позиції, і що ми скажемо, це принципово, ми це міняти не будемо, і це наша червона лінія, ми її не перейдемо. Ритуали, які насправді можуть бути ключем до зміни ситуації, вони можуть бути складними і простими. Наприклад, там богослужіння, чаювання після нього – це теж ритуал, спільні збори на роботі за чашкою кави – це теж ритуал. І через такі маленькі спільні зібрання, наприклад, спільну трапезу як класику, будь-які дуже прості дії, коли ми навіть протягуємо руку один одному, можливо вже встановлення певного зв'язку. Так само частина ідентичності – це прив'язки, тобто до чого ми прив'язані, до кого ми прив'язані, з чим ми не можемо розірвати зв'язок і що для нас є важливим. Цінності, і, до речі, вони найчастіше оминаються, не проговорюються. Майже в кожній організації є цінності організації, які працівники, наприклад, не усвідомлюють, або члени громади. Вони не говорять, що мається на увазі, наприклад, під доброчесністю, під любов'ю, під щирістю, під служінням. Вони просто є, як постулати десь там в дипломі під е, склом на стіні, і цього достатньо. Якщо б вони проговорювалися, якби вони проживались і спільно домовлялись, як це виглядає в житті, цим би було набагато простіше. І, безперечно, емоційно значущий досвід, позитивний або негативний, а найчастіше негативний, звичайно, залишається з нами довше, це специфіка нашого мозку, але він теж впливає на нашу ідентичність. І те, що безпосередньо виглядає на рівні конфліктів, там, наприклад, на парафії, на дуже локальному рівні, хтось колись мені там, не знаю, плюнув в обличчя, прокляв, щось сказав, це настільки мені запам'ятало, що я ніколи за це своє життя не піду на примирення, просто тому що з цим досвідом мені настільки боляче, що ніякої розмови бути не може. І тому це настільки може сильно вплинути.
Але найголовніше, повертаючись до теми доповіді і згадуючи дослідника Мірча Еліаде, який, звичайно, був специфічним як людиною, але ввів прекрасне поняття сакрального і профанного часу, я пропоную поглянути на конфлікт як певний сакральний час і сакральний простір, куди ми попадаємо в ці умови міфу. Тому що якщо ми перебуваємо в конфлікті досить глибокому, який зачіпає наші не просто там принципи життя чи якісь побутові речі, а наші цінності, більшість складових ідентичностей і впливає на наше життя загалом, то ми опиняємося в сакральному часі міфу цього конфлікту, де ми приналежимо до певної групи, де ми відстоюємо певні цінності, де ми уявляємо себе іноді в чорно-білому світі війни добра і зла, і нам легше так діяти, тому що ми сакралізуємо цей простір. Якщо ж ми почнемо, те, що завжди не дуже приємно робити щодо себе, і більшість людей робити не буде, десакралізувати конфлікти, розбирати раціонально, що відбувається, тоді і може руйнуватись міф. Але це тривалий і неприємний процес. Але чому конфлікт може тривати роками, десятиліттями? Тому що, як мінімум, він мобілізує групу, він допомагає триматись купи, він створює нову колективну ідентичність або індивідуальну, і він підтримує цей міф щодо групи іншого. Хтось інший, от якщо уявити, хто такий інший, це може бути, а, найчастіше, коли ми питали раніше військових капеланів, там, росіяни, наприклад, інший, якого ми не розуміємо. Але інший – це може бути мій сусід іншої віри. Інший – це, а, наприклад, в випадку військовослужбовця ухилянт. А інший – це хтось, хто залишився в одному місці, я перебуваю в іншому. Це уявний образ людини або групи людей, про яку ми щось знаємо, але найчастіше це чутки або міфи, які нам транслюють інші люди, але безпосередньо зв'язку не маємо. Це дуже небезпечно тим, що найчастіше нам легше зробити повністю негативний або там позитивний образ. І, наприклад, чим страждає українське суспільство, ми любимо створити герої, якого дуже легко розвінчати буквально за пару годин, тому що якщо хтось сказав, що щось відбулося не так. І цих прикладів дуже багато, та сама Надія Савченко, Арестович і всі інші, тому що ці гойдалки емоційно значущого досвіду, вони призводять до того, що ці міфи переходять один в інший, і наступає велика фаза розчарування. Отже, але все-таки, як можна діяти? Якщо ми розглянемо, що є релігійні організації як соціальні актори, питання, які хотілося б собі задати і спільнотам. Чи несе релігійна організація приклад примирення? Примирення я не маю на увазі між народами, примирення навіть на рівні самої спільноти. Чи не уникаються складні теми? Чи є простір про те, щоб поговорити про щось, що має контроверсійні позиції?
А як мотивувати релігійні спільноти співпрацювати між собою, співпрацювати навіть на рівні просто завітати один до одного в гості? Що заважає переступити свій поріг і піти спілкуватись, навіть якщо це іноді, там, наприклад, як в нашій громаді, це православна парафія поруч спільнота адвентистів сьомого дня. Що заважає вийти і піти поговорити, щоб деконструювати образ іншого? Третє, як релігійна риторика може змінити сприйняття іншого? Що ми говоримо про цього іншого, як ми формуємо цей образ, як впливає проповідь, що про це говорить особисто лідер, наприклад, парафії, так само віряни, які створюють спільноту. І а, чи можемо ми як це зробити так, щоб побачити справжню причину конфлікту, усунувши релігійну раціоналізацію? Тут мається на увазі, якщо конфлікт сам по собі є ресурсом, що часто бувало при захопленні парафії, він навіть не завжди мотивувався релігійно, а попереднім досвідом а, певних людей, які хотіли помститись, наприклад, і вони релігійно це рішення раціоналізували. Чи питання в тому, чи можливо це усунути, чи це занадто неприємний процес, який нікому не вигідний. Але якщо це а, в теоретичному вимірі перевести в трансформацію вирішення, тут, як в групі анонімних алкоголіків, три простих кроки, хоча у них десять. Перше – це визнати проблему, уже п'ятдесят відсотків вирішення проблеми – це її визнання і її називання, що саме є проблемою. Друге – це спроба емпатичного розуміння. Спершу розуміння себе, позиції інтересів потреб, потім розуміння позиції інтересів потреб іншого, а краще не здогадування, а пряме запитування певним чином, якщо є зв'язок. І побудова нових зв'язків або відновлення нових, пошуки на те, як нам з цим рухатись, якщо ми вважаємо це проблемою, і ми хочемо її вирішити. Організована релігія може об'єднувати людей, якщо вона візьме це за пріоритет, але для цього потрібна готовність самих релігійних діячів, спільнот, окремих людей. Перш за все, визнавати, що мультирелігійний або полірелігійний контекст, що ми живемо не тільки в християнському середовищі, є нормою. Є локальні лідери, це священники, це активні віряни, це певні експерти, які мають авторитет і соціальний капітал, і вони можуть бути такими провайдерами змін або щось пропонувати, або підтримувати. Можуть бути демонстративні спільні дії, може бути соціальна співпраця зі світськими організаціями, що часто нашим релігійним організаціям досі болісно, незрозуміло, але принаймні є зміни за цей час.
Це створення безпечного простору для діалогу. І тут я хочу зупинитися і сказати, що діалог – це не просто ми зібрались в кімнаті і поговорили, а це організований процес, де в основному є ведучий, який допомагає дійти до тих глибин айсбергу, чи хоча б побудувати порозуміння, для того, щоб це був дійсно діалог, взаємний процес, а не так, що ми просто обмінялись своїми міфами і розійшлись, нічого не вирішивши. І тут є велика різниця між тим, що у нас в контексті зазвичай називають діалогом, і те, що відбувається, коли це організований або фасилітований діалог. А потім улюблена наша стратегія – це офіційні заяви релігійних спільнот. Це те, що зробити легко, повісити на сайт оперативно, але невідомо, що після цього відбудеться. І найчастіше, найголовніше, це ще й потім не проговорюється на парафіях чомусь. Ну, людською мовою мається на увазі, не канцелярською. І найголовніша задача, з чим працювати на роки, а можливо, і століття, це релігійні організації можуть створювати моральні коди, які стануть культурним ресурсом для соціальних систем. Але для цього треба бути готовими визнавати свої проблеми, їх долати, показувати суспільству, як це можливо, і бути прикладом не тільки для віруючих громадян, а й для інших. А коротко дуже про те, як ми це робимо на рівні роботи діалогу у дії. Це, перш за все, якраз про, якщо говорити про відновні практики, про практики діалогу, треба створити простір для взаємодії, де люди прийдуть, де вони почуватимуться безпечно, де вони не будуть хотіти, можливо, фізично один на одного вплинути, але будуть готові поговорити в культурному вимірі. Потім, якщо вже встановлений контакт, ми можемо говорити про співпрацю і думати про те, як вона можлива, або якісь інші контакти за межами тільки зустрічей. І в ідеалі це призводить до взаємного прийняття, коли ми розуміємо, та, є така людина, можливо, її погляди трошки відрізняються, але ми можемо жити разом, ми можемо жити разом в одній державі, в одній громаді, наприклад, і діяти теж спільно. І те, як ми спілкуємося між собою, як ми вітаємося один з одним, створює культуру, яку бачать інші і можуть її приймати, і вважати, що це норма. Ну і безпосередньо тут декілька мотиваційних фотографій, що це можливо, це все міжрелігійні групи, але часто і міжхристиянські групи, чим іноді складніше, ніж між релігійними групами. Якщо ми бачимо бажання прийти і бачимо спільну мету і готові заради неї діяти, заради спільного блага, це величезний крок, який дійсно змінює середовище і дійсно змінює суспільство, але найперше це змінює особистий рівень і особисте сприйняття. І коли ми бачимо один одного, ми збираємось разом і готові спілкуватись, А міфи а, перетворюються, можливо, на певні позитивні уявлення, тобто може бути створений позитивний міф, що ми тут всі разом, ми готові діяти разом, навіть якщо обставини у когось після зустрічі поміняються, але цей емоційно значущий позитивний досвід залишиться з нами, ми побачимо, що це може працювати, і понесемо його в майбутнє. Дякую дуже. Сподіваюся, що трошечки наздогнала наш розклад.